Доброго дня, любі батьки! Сьогоднішнє наше заняття почалось із привітання діток. Ми сиділи на подушках, це наші маленькі острови, і вітаємося з кожною дитиною, кажучи: "Привіт, Кіра! Привіт, Маша!" І махаємо ручкою, а потім зі мною: "Привіт, Надія" або Надюша, як вдобно діткам. Потім наше заняття продовжилось із гімнастики рук. Ми починаємо розминати наші кисті рук для того, щоб вони гарно працювали із олівцем. Чим більше буде плавний кулачок, наша кисть або ладонька, тим краще дітки тримають, розслабляють, не жмуть сильно олівець, ось так, не розмальовують, а тримають правильно. До речі, сьогодні набагато краще дітки вже брали. Я їм підправляла, і дітки брали хтось ось так, хтось ось так і менше отак. Так, це вже дуже-дуже круто за такий короткий період. Отож, наша така гра, вправа "Сонечко". Нам потрібно було витягнути ручки вперед, зробити два кулачка та відкривати по черзі. Одна ручка відкрила промінчики, заховала, друга ручка відкрила промінчики, заховала, відкрила, заховала, відкрила, заховала. Потім наше сонечко, навіть два сонечка відкривають промінчики, відкрили промінчики, закрили, відкрили, закрили, трошки покрутили. Далі в нас була вправа із гімнастичним м'ячиком, яка називається їжачок. Також дітки вже краще її виконують. Потім у нас була така цікава гра, можна сказати, що доросла, але ми починаємо із маленького. Ми починаємо вчити цифри, букви, тож вони сьогодні дуже гарно справились. У нас є такий кошик, зайчик, в якому знаходяться букви. Тут всі голосні букви, їх 6. Кожна дитинка діставала буквочку, і ми разом її називали А, ананас, буква, слово, буква, слово. Дуже сподобалось їм діставати та повторювати. Молодці. Також ми сьогодні з ними рахували. У нас є ось така жабка цікава. В неї є язичок, і ця жабка голодна, вона хоче їсти. Тут цифр не було. Кожній дитині я наклеювала на ручку циферку і казала: "Кірочка клеє циферку 1, повтори 1", вона її наклеює. Єва циферку 2. Єва тепер бере і клеє, і я кажу: "Повтори, цифра 2". Вона повторює цифра 2. Кірочка, циферка 3. Кіра знімає у себе з ручки, ось так. Ну, легеньке тут, не переживайте, воно вже багато разово було наклеєне, тому вона не приносить шкоди дітям. Ось так вони були на ручках. Циферка 3 приклеює, і ми приклеїли з дітками до 5.
Потім у нас була тема кавун. Дітки розглядали її форму, гладили, який кавун, де, я їм розповідала, де він росте, що це за хвостик, якого кольору. Ми стукали, слухали, а потім розрізали та нюхали. У нас була скибочка, і ми її всі нюхали, відчували дуже запашний аромат. Розглядали всередині насіннячка, для чого вони потрібні. А також у нас був розвиток мовлення. Ми не тільки наочно дивилися, трогали, але іще і на картинці розглядали. Та дітки сьогодні трошечки-трошечки почали говорити, що вони бачать, але за допомогою моїх запитань. Що ти бачиш, якого кольору, якої форми? Дітки розглядали та намагалися сьогодні розповісти. Також ми сьогодні пройшлись по кольорам. Сьогодні у нас були різнокольорові кружечки нашої пірамідки. Потрібно було скласти діткам від великого до маленького, називаючи колір. А також ми ще порівнювали наш кавунчик. Маленький кавунчик та великий кавунчик. Ще у нас сьогодні був цікавий такий дослід, експеримент. У нас було в баночці прозора водичка. Дітки розглядали цю прозору водичку, а потім її бовтихали. І у нас утворювалась ось така красива, чудова, рожева, навіть червона водичка, як серединка нашого кавунчика. І сьогодні ще в нас була така вправа гімнастична, працювали на стрибки і на доріжці. Потрібно було пропригати по кольоровим нашим таким доріжкам гімнастичним та прибути на подушечку. Також сьогодні працювали в зошиті, дітки обводили сьогодні по контуру, намагались уже сьогодні набагато краще, прям я їм показувала, виставляла ручку, і вони вже проводили, подивитись в себе в зошиті. Ваше домашнє завдання потрібно буде розфарбувати малюночки. Наприклад, всі сердечки одного кольору, ну, хай буде червоний, наприклад, так? Всі зірочки, наприклад, зеленого. От який ви виберете колір, але фігурка повинна бути одного кольору. Одна фігурка одного кольору. Тут декілька фігурок. Також за те, що вони виконують завдання, вони отримують наліпку. Також сьогодні ми працювали ще на іншій сторіночці. Потрібно було розглянути скибки нашого кавунчика. Вони тут різнокольорові, взяти олівець та розфарбувати відповідно кольору. Зелений, значить беремо зелений олівець і розфарбовуємо. І сьогодні ще ми з ними робили аплікацію, наклеювали Два кольори, червоний та червоний. У нас навіть тарілочки відповідають цим кольорам. Потрібно було серединку заклеїти червону, а нашу скибочку потрібно було заклеїти зелену. Дуже гарно теж виконали завдання. І ще в нас сьогодні була руханка акулятка. Вітаю вас із заняттям. Дітки молодці, сьогодні старалися набагато краще.